Всім привіт! З вами я, Флешен, і...
чотири сім сім.
І сьогодні ми будемо знімати відео по Майнкрафту, перша частина, тому що минула у нас знову не сохранилась. Ну, в принципі, уже не новина для тих, хто дивився у нас довго, тому що, ну, яку вже ми частину написуємо? Ну, тобто, я знаю, що першу, але по рахунку, яка це перша частина? Мабуть, уже десята.
Перепроходження.
Бодік, ну я ще не записав привітання для наших глядачів. Чому ти вже дерево добуваєш? Ну добре, хай. Хай добуває, то ніч може настати зненацька. І перед початком цього відео обов'язково підписуйтесь та ставте вподобайку, якщо хочете побільше такого контенту, який знімаю я. Ну і щоб підтримати просто мене. І давайте я вам дам челендж додивитися це відео до кінця. Тож давайте, зможете його виконати чи ні, це вже залежить тільки від вас. Добре, все, починаємо. Так, ну, кожне виживання починається зі зрубки дерева. Скільки в тебе там уже дерева, Бодік?
Е, вісімнадцять смерекових дошок і е, дві палки-копалки.
Ого, вісімнадцять? вісімнадцять?
Да, і дві палки-копалки.
Не палки-копалки, а палиці. Копалиці, якщо ж тоді вже так. Добре, ти підбіжи до мене. А хоча, ні, поки що добувай листя, щоб посадити нові дерева.
Фешн, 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 ну іди сюди, іди сюди, іди сюди. Ти бачиш мене?
Зараз піду. Так, я тебе бачу.
Верзутат, бачиш?
Що?
А ну біжи сюди. Скакай, як кінь.
Ти куди? Ух ти, галявина!
Дивись, скільки корів.
Тут у нас може бути багато їжі. Добувай добре їжу, а я поки що нам зроблю кам'яні інструменти.
Я запам'ятала. Я запам'ятала цю корову.
От, тут я теж корову бачу.
А ну йди сюди.
Та йо-майо, що ж таке, не можу потрапити. Минуле відео було Бедварс, я виносив онлайн гравців, а тепер не можу по корові попасти.
Далі це не потрапити, а влучити, якщо вже так.
Ну, я сказав попасти, ну, да. Влучити. Не можу влучити по цій корові.
Бонусна доба, Флешен отримав досягнення. Да, я ледь-ледь попав по корові, точніше влучив. І давай добувай кругляк і скинеш мені, коротше, скрафтим пічку і поплавим.
Ну да, переплавимо нашу їжу.
Коротше, дивись, ти бачиш велике дерево?
До речі,
Ти бачиш велике дерево зараз?
та я зараз під землею, Бодік, я не можу бачити велике дерево.
Давай зробимо. Я теж каміння подобуваю.
Зараз я вже вибираюся з цього, ну, з тієї.
Бачиш велике дерево? Там виходь на галявину, там велике дерево.
Та почекай, я ще не вийшов, Бодік.
Добре.
Зараз я нам все скрафчу, потім ти мені покажеш, де те велике дерево. І, до речі, скинеш мені половину свого дерева.
Так, у мене його і так десять дошок і чотири палки, палиці копалиці.
Так, а куди ти дів своє, ну, всі свої дошки? А?
Скрафтив, на, скрафтив собі кірку, кайло, сокиру і лопату.
О, до речі, біжи на галявину, отут, де ти мені показував на те місце.
Високе дерево.
А, он, ти, ти там під землею, Бодік. А чого ти під землею? Я ж тобі скрафтив інструменти, Бодік.
Я кріт. Та я ж, а ти піч скрафтив.
Так.
Так. Кріт Бобан вибивається на землю.
Так. От, на, забирай, Бодік. От я позаду тебе.
Де? А, о.
І ще треба корівок добути.
Це Кріт Бобан
І, до речі, нам треба тросник, тому що, ну, оцей, якщо ми вже все-таки добудемо діаманта два десь, то нам потрібно буде зачарувати свою броню.
тростину.
А для цього нам потрібна книжка. А що крафтиться книжка? Із шкіри, яку ми зараз добуваємо з корів, і з, з папіру. А папір з чого робиться? З тросника. Так.
Паперу.
Я, ну, папер, хай буде папер. Папір, ну. Ну, коротше, я все перед, ну, продумав, ну, тобто, ну так, я все продумав уже.
Так, все,
І тому, якби... Ну, і тому, якби я про це кажу.
Так, та у мене є геніальний, у мене є геніальний супер-мега-план.
Який ж це?
Поки ми не добули вугілля, ми, коротше, маємо скрафтити кам'яне вугілля.
Ні, навіщо нам кам'яне вугілля?
Дерев'яне.
Хоча, ну добре. Я поки що піду добуду гравію дві штучки, щоб ми потім в майбутньому змогли собі добути із цього гравію оцей кремінь. Ах, надіявся, що мені випаде один, але він так і не випав. Так, Бодік, до речі, ось я, у мене ще одна пічка є. Туди поклади.
Це я забираю деревне вугілля.
Поки, поки ти в першій вугілля переплавляєш, я покладу пічку ось, все, всю свою їжу.
Я теж свої. Переплавлять?
Так, переплавляй, звичайно. Ще питаєш.
Так, скільки тут? А ну, дерев'яне кайло спалим.
О, до речі, так, моє дерев'яне можна теж.
На вугілля просто пустити.
На переробку.
Все, і ось другу пічку, коротше, пускай кайло на, не на, не на шашлик, а, ну, як так сказати, на
На переплавку, Бодік.
деревину. На, да, на переплавку.
Ух ти, та у нас уже їжі повно. Так, а я поки що піду в розвідку. Пошукаю, чи немає тут якогось поселення. А, о!
Так.
Вівці і свинки. Теж таки, така ситна їжа, плюс нам потрібні ліжка.
Я побіжу.
Тому я зараз добуду і свинок, і вівць.
Так, давай.
Тут і капець як багато, але я справлюся сам.
Овець. Овець. Я надіюсь.
О, я ще навіть пещеру нам знайшов, Бодік.
Да. Ого.
Так.
Так. А, у мене вже голод, шкала голоду менше трьох. Ну, три рівно.
А ну, я, я, ну, я скину тобі її.
Можеш прибігти до мене з їжею?
Да, а де ти?
Я зараз побіг вперед від наших пічок. Спина наших пічок отуди, куди я побіг.
Я не зрозумів. А як далеко ти туди побіг?
Он, я, я тебе вже бачу. Давай їмо. Стейки.
Вівця!
Смакота.
Скільки в тебе вовни? Скільки в тебе вовни?
Е, сім.
У мене одна.
Більш ніж вдосталь.
А ще, а ну, да, я добуду жовтий барвник.
Бодік, ти що, хочеш собі жовте ліжко?
Ліжко, да. Я не люблю білий колір.
Так. Ну, я думаю, нам поки що їжі вистачить.
А, ти, ти взяв, а ну стій. І, а, а, а як же моя непереплавлена баранина?
На, забирай. Поки що нам не треба це, да, скинь мені поки що. Побігли в печеру.
Стій, а як же ж е, крафт
Бодік, оте дерево, яке ти зрубав, я посадив. Вдвічі більше.
круто.
О, до речі, палиці випали. Ну, добре, ти підібрав. Так, добре, де та печера, яку я бачив? Так, десь отут на горі була.
А ну уже е, цей сутеніє.
Уже, так, сутінки майже. Тому нам швидше треба знайти цю печеру. Так, ось вона. Я зараз крафчу собі із вугілля смолоскипи.
Ну, я теж.
Готово. А, тут, тут немає нічого, побігли звідси, Бодік.
Хоча я за тобою буду.
Швидше нам треба знайти. О, а, зрозуміло.
Там, де можна переспати.
Тут одні озера. І тільки давай так, Бодік, будемо казати тільки тоді, коли один договорить.
А це що?
А то підписникам і глядачам взагалі не зрозуміло, ну, про що ми говоримо, бо ми говоримо хором.
А, тут теж нічого. Хіба, хіба ж тільки кругляк.
Так, я поки що скрафчу нам все-таки ліжко. Ну, два ліжка. На, Бодік.
А я скрафчу собі жовтий барвник.
Бодік, ти де? Ти в печері чи де ти?
Я, я, коло, я коло барвника.
А, он ти де. Ось, на, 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 на.
Давай, білу кроватку.
Я скинув тобі. Я вже ліг спати, Бодік. Лягай теж.
Так. Все.
Я думаю, відео у нас вийде недовге, бо це тільки початкове відео. Десь, мабуть, на хвилин п'ятнадцять я планую, може менше навіть.
Або на вісімнадцять мільйонів. Якщо повезе.
Так, ну, це контролювати я не в змозі. Тому, ну, тому вийде, як вийде відео. О, і ще у нас троснику. І ти, іди ті двоє добудь, а я один великий.
Я пещеру побачив. Внизу. А, ні, вона дуже глибока, тікаємо звідси.
Бодік, ти біжиш в ту сторону, в яку я, чи ти сам по собі, Бодік?
Добре.
О, ну там, отой тросник, куди ти?
Стрибаю водичку. Я пливу.
Та воно... А чому ти там? Ти ж тільки що тут був.
О, халява.
Ти що, підібрав мій тростник, який я добув? О. Так, ну добре, збираємося на цю гору. Надіюся, нам пощастить і ми знайдемо якусь велику печеру з великою кількістю заліза.
Надіюсь, вона буде, вона не буде страшною. А ну давай, мені нужно.
До речі, давай ціль на це відео скрафтити залізне кайло і залізні щити.
Ну, стій.
О!
Дай, е, я їв.
От у нас і печера.
Я за тобою не встигаю, тому що я їв.
Ось я тут. О, дивися, там і вугілля є, і ось печера.
Да.
Надіюся, велика.
Да. А ну. Ой, зараз я тебе буду.
А, ні. Ой, тут скелет!
Скелет. Зараз я його пришвартую.
Ха!
Зараз, давай, помогти пришвартувати його.
Та все уже. Не потрібна допомога. Раніше потрібно було. О, Бодік, вибігай з тої печери і добувай вугілля.
Тобто вибі... А де воно?
Так, ну добре. Поки що будемо добувати вугілля і повернемося. Ну, в принципі, коли вже добудемо його вдосталь. Ну добре, вугілля ми добули вдосталь. Ну, тобто я. У мене тридцять штучок. А в тебе скільки, Бодік?
Вона двадцять одна.
Ну, двадцять одна невелика і різниця. В іншу сторону.
Добре, біжу сюди.
В іншу сторону печери. Ну, Бодік.
Що, він же сам сюди? Бачу тебе.
Уф, я, я поки що і встигну і вугілля ще добути.
Так, а ну. Може, давай уже ритися побіг.
Ну, добре, все. Нам, до речі, знадобиться шкала опиту, чи як його там.
І
Ну, добре, побігли, Бодік, швидше. А то ми ще залізли і.
все.
Ну, ми не наблизилися до добу... ну, до добування заліза.
Ми біжимо і скакаємо як коні.
А?
Кажу, ми біжимо, скакаємо як коняки.
Ну, а чому? Скакають всі, навіть люди в реальному житті. Не тільки коняки стрибають.
Угу.
Ух ти, літаючий острів. О, Бодік, диви. Я буду виживати на одному сніжному блокі. Ці.
Ого! Джек Потина!
А тут взагалі літаючих островів дуже багато. О, диви, яка велика.
Я кажу про островець. Це Джек Потина.
Диви, яка велика печера. Тут справді може заспавнитися. А, ні, не може. Це дуже високо. Хоча, Бодік, подивись, що це за масштаб.
Ти де? Так ти де?
Ну, Бодік, ну чому ти такий повільний, ну? Он, я позаду, я позаду, я позаду, Бодік.
Я вже навіть не
Почекай. От, я, я взаду.
знаю.
От я.
Ага, да, ото записано.
Он, там, диви, яка масштабні печери.
Мені страшно.
Так, я поки що поїм.
Я теж по перекушу.
Окей. Ну, ота печера маленька, а оця от. Ну, на цю я ставлю великі надії. Ай, здалося, що там скелет.
А ну, стій.
Хоча.
Ти поки печу, а я добуду.
О, господи, та це. Ой-ой-ой, та тут скільки скелетів!
Я добуду.
І зомбі!
Тікай.
Та тут і заліза нема. Бодік, треба тікати звідси.
Тікай.
Ай-яй-яй, кріпери взірвались.
Тікай.
І все.
Бодік, ти, ти де взагалі?
Як це я де? Я... Мені стрьомно дуже. Я не хочу сюди заходити.
Ти що, не біг в ту ж печеру?
Ні, мені стрьомно.
Ну, зрозуміло. А я поки що тут. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Я забіг в якусь невідому для себе печеру, тікаючи від тої великої.
А в тебе смолоскипи є?
Зараз я її всю освічу, може, знайду навіть залізо. Так, ні, не знайшов я залізо.
Так, я поки буду пережарювати наш, ну, нашу їжу.
Богдан, ну ти знущаєшся. Ну, ми граємо поодинці чи. Ну, чи разом.
Ну, а що мені робити?
А то ти просто береш, виживаєш сам. О, той самий кріпер. Надіюсь, він зараз зірветься. Куди він упав? О, тут я вбити можу, а він мене ні. Бодік, ну. Ну, я б на.
Ні, мені дуже...
Якщо б ти загубився, то я б біг тобі допомагати, а не. Ну, а не просто. Переплавляв залізо?
Ні, ні.
О, господи, скільки тут скелетів, скільки тут всього. Ну де, ну де ти взагалі вді...
Так а чого ти не шукаєш?
подівся?
Я перед печерою, я коло неї, ось свининку добуваю.
Бодік, ну у нас їжі досталь. Тут три скелети, це просто мій кошмар.
Ну, ну, ну,
Так.
я П П П П П П П За П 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 П.
Бодік, а ти в курсі, що П В П це не тільки клікання, ну, е, на клавіші? Тут треба підібрати таймінги, давати крітами.
Ні. А, кріпак, кріпак, отміни кріпосне право, будь ласка, кріпак.
Бодік, не перебивай.
Добре, просто я хочу, щоб кріпак відмінив кріпосне право.
Ну, Бодік, ну якщо ти хочеш допомогу попросити, то так і скажи. А не кажи там, ой, у мене якийсь кріпак, у мене тут якийсь зомбі-головий. Ну, ти можеш по-нормальному, нормально казати.
Ось
А то тебе зрозуміє тільки якась мавпа, ну.
нормальною мовою. Так, ти куди прокопався?
Так, ні, добре, тут, тут немає нічого.
А ось сюди, якщо піти, а нічого.
Ні, я туди ходив.
І печері нічого, тут його нема.
Так, давай вибігай швидше. Ну добре, мабуть, ціль на це відео ми не виконаємо сьогодні.
Ти на, на, залізо. Ми на якій висоті? А ну, перевір.
Ні, Бодік, та вилазь ти вже з печері. Добре, все.
Я вже виберу.
На, ну, на цей раз ми не виконали ціль на це відео. Але нічого, в наступній частині ми виконаємо аж дві цілі. Бодік, я вже закінчую, ти куди?
Добре, тут я.
Так, ну добре, тут теж закінчувати норма. Ну добре, все. Дякую, що дивилися нас. Ставте вподобайки та підписуйтесь на цей канал, якщо вам сподобалося це відео, або взагалі контент, який я знімаю. А для вас старався я, Флешен, і...
Бодік чотири сім сім.
До нових зустрічей!